Їй понівечив обличчя уламок російського снаряда. Поцілив просто в око. Учителька з Лисичанська Олена Світлова залишилась і без нього, і без частини носа. На їхньому місці утворилася діра. Дивитися на себе в дзеркало Олена не могла, аж поки за неї не взялися щелепно-ліцьові хірурги Львівського центру «Незламні». Вони зробили жінці складну реконструктивну операцію. Попереду на неї ще чекає втручання. Втім, вже тепер, за результатами першого, вона більше не боїться дивитися на себе. Каже, що тепер красуня і навіть бере участь у фотопроєктах. Про незламну красу в сюжеті Ірини Заславець.
Трошечки нахиляєтесь корпусом. Трошки-трошки. Забагато. Супер.
Це 59-річна вчителька із Лисичанська Олена Світлова. Впевнено сидить, позує на камеру і приймає себе. Хоча ще кілька місяців тому вона боялася навіть глянути в дзеркало.
І в мене такий був стан, я жити просто не хотіла.
Олена перехотіла жити після того, як дізналася, на її обличчі дірка. Немає ока та верхньої частини носа. Їх вона втратила, коли потрапила під ворожий обстріл у рідному Лисичанську. Першу допомогу жінці надали українські військові медики. Потому було Дніпро і майже 3 тижні в комі. Згодом Олену відправили до Львова в Національний реабілітаційний центр «Незламні».
Це мій стан, зіпсоване обличчя, що я така залишусь на все життя. Прийшли лікарі, прийшли медсестри, стали зі мною розмовляти, сказали, що допоможуть, щоб я заспокоїлась.
Лікарі відділення щелепно-лицевої хірургії роблять Олені складну реконструктивну операцію. Аби закрити дірку, на її місце приживлюють клапоті з чола. Лише після операції жінка вперше з моменту травми наважується на себе глянути.
Дійсно, в мене сльози біжать.
Та ні, все добре, не переживайте.
Ні, я не переживаю сльози радості. <laughs>
Це лише проміжний етап. Попереду на Олену чекає ще одна складна реконструктивна операція. Поки ж до неї готується, у центрі «Незламні» жінка наважується відвідати тілесну психотерапію. Це одна з найдієвіших форм психологічної реабілітації.
Нам важливо знайти цей ключик до тіла, щоб все тіло нас послухалося і допомогло нам попрацювати з цією проблемою, яка в нас відбулася внаслідок травми. А відбулася в нас яка проблема? Ми повністю зайшли в спазм.
Раніше, пригадує Олена, вона не відчувала правої половини обличчя. Голова була затиснута, наче на ній тугий шолом. З кожним таким заняттям, каже, фізичні відчуття повертаються, а на душі стає спокійніше.
Таке було враження, що я народилася вдруге. Відчуття легкості, наче в мене крилля за спиною, я зараз полечу.
На сеанси тілесної психотерапії Олена приїздить з модульного містечка для переселенців. Маленька кімната на 4 ліжка в 2 яруси, між ними столик, на ньому ноутбук з фотографіями рідного міста.
Оце бомбили, це сільпо, а я отут йшла. Обламки ці полетіли на мене.
Насправді, головна функція цього ноутбука – це шкільне навчання. З нього вчителька хімії та біології дистанційно проводить уроки своїм лисичанським учням, яких розкидало по всій Україні та навіть за її межами.
Та красунчик, красунчик, Ромочка, красунчик. <laughs>
Себе ж Олена учням не показує, її камера завжди вимкнена.
Ну, я не хочу засмучувати дітей. Вони знають, що я була травмована, знають, що я дуже багато лікувалася.
Олена зізнається, наважиться увімкнути її лише коли обличчя знову стане красивим. А це можливо, кажуть лікарі, і готуються відновити кістки, спинки носа і підочної ділянки. Буде це штучний протез чи хрящ з власного ребра Олени, хірурги саме дискутують, радяться з закордонними колегами, хочуть обрати найліпший варіант.
Тепер будемо думати, як встановити естетику. Тому що дефект, дірку ми закрили, скажімо так, а тепер треба що красу наводити.
Тим часом, завдяки роботі тілесної психотерапевтки, Олена навчилася приймати себе і зважилася на цю фотосесію для глянцю. Бо прагне підтримати інших жінок, чию красу також не зламати російськими ракетами та снарядами. Свій портрет Олена вперше побачить у Києві на одному із заходів, що для партнерів організував Центр «Незламні». Ця жінка тепер обличчя проєкту «Незламна краса», який завдяки реконструктивній хірургії буде стирати російський слід з облич українців. Ірина Заславець, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.